Я ще кота пробував вчити командам. Є, може, хтось, хто пробував вчити кота командам? У вас щось вийшло? Ні. Те саме, кіт мене три рази нахуй послав. Я реально, я, з псом просто дуже просто. Ти береш, бо пес любить їду. Ти береш корм, тако, пес вже стоїть. Він такий, що робити? Я все зроблю. Що хочеш? Давай, я можу сидіти, я можу лежати. Дивись, як я файно лежу. Я можу, слухай, можу канкан їбнути. Погнали канкан. Вмерти! Йой, мені щось так. Боже, я вмираю. Давай мені корм. І я такий, молодець, завтра дам. Кіт, це я стою з тим кормом, як шаман, блядь, викликаю його. Кіт нарешті тако виглядує з-за кута. З таким лицем, типу, що ти вже, суко, придумало? Ти йди мені гамно почисти спочатку. Підходить, я такий, сидіти. І кіт, я вам клянусь, він на що тако зробив? Типу, блядь, у нас так не працює. У нас ти просто так даєш мені їду. Або я тобі вночі розцарапаю їбало, хочеш таке? Сидіти, каже, сяду тобі на їбало, хочеш?